Мене звуть Крат Станіслав, ми розпочинаємо. Наукова робота. Хімічний склад газованих напоїв. Актуальність моєї роботи обумовлена тим, що учні нашої школи часто п'ють газовані напої типу Кока-Коли. Я вирішив з'ясувати, з чого складаються газовані напої і їх вплив на наш організм. Метою є вивчення хімічного складу газованих напоїв і його вплив на здоров'я людини. Об'єктом дослідження є газовані напої. Предмет дослідження: порівняльний аналіз різних видів газованих напоїв. Гіпотеза. Газовані ароматизовані напої шкідливі для здоров'я людини. Солодкі газовані напої – це найпопулярніші напої, якими більшість втамовують спрагу у спекотні дні та улюблений продукт для споживання як дітей, так і дорослих. Проте, чи безпечні і корисні вони для споживання? Зазвичай до хімічного складу входять цукор, лимонна або ортофосфатна кислоти, бензол, аспартам, циклоаманат сахари. Зразки газованих напоїв. Ви їх також можете бачити на фото. Смак коли, смак апельсина, нафаня та буратіно. Дослідження, які виконувались із зразками. Визначення pH середовища газованих напоїв, визначення ортофосфатної кислоти в газованих напоях, вплив напоїв на яєчну шкаралупу. Фото зроблене під час дослідів pH середовища. Результати дослідження pH середовища. Напій смак коли мав значення pH 4, ступінь кислотності високий. Напій смак апельсина мав значення pH 3, ступінь кислотності високий. Напій нафаня мав значення pH 5, ступінь кислотності високий. Напій буратіно значення pH 5, ступінь кислотності високий. Фото зроблено під час дослідів на вміст ортофосфатної кислоти. Результати дослідження вмісту ортофосфатної кислоти. В напої смак коли виявлено невелику кількість ортофосфатної кислоти. Спостерігалось лише незначне помутніння напою. Напій смак апельсина. Випадання жовтого осаду, наявна ортофосфатна кислота. Напій нафаня. Виявлено помутніння напою, що свідчить про незначний вміст кислоти. Напій буратіно. Поява осаду, що свідчить про наявність кислоти. Виявлення аспартаму. Фото зроблені в результаті дослідів. Результати. Напій смак коли мав жовтий колір, що свідчить про вміст аспартаму. Напій смак апельсина – блідорожеве забарвлення, що також свідчить про вміст аспартаму. Напій нафаня – блідорожеве забарвлення, що також свідчить про вміст аспартаму. Напій буратіно – блідорожеве забарвлення, що свідчить про вміст аспартаму. Вплив газованих напоїв на яєчну шкаралупу. Ви бачите два фото. На тому, що вище, шкарлупа поміщена в газовані напої, на тому, що нижче – результати.
Визначення важких металів у газованих напоях. Бісмут був виявлений у смак коли 0,4, смак апельсина 0,3, нафаня 0,125, буратіно 0,1. Плюмбум був виявлений у смак коли 0,3, смак апельсина 0,2, нафаня 0,7, буратіно 0,2. Цинк був виявлений у смак коли 0,3, смак апельсина 0,3, нафаня 0,2, буратіно 0,2. Купрум був виявлений у смак коли 0,3, смак апельсина 0,2, нафаня 0,5, буратіно 0,5. Нікель був виявлений у смак коли 0,7, смак апельсина 0,6, нафаня 0,1, буратіно 0,11. Ферум був виявлений у смак коли 0,5, смак апельсина 0,2, нафаня 0,6, буратіно 0,3. Висновок. Всі досліджувані напої містять велику кількість вуглекислого газу. Проте найбільша кількість вуглекислого газу характерна для напою смак коли. Солодкі газовані напої містять лимонну або ортофосфатну кислоти, які пошкоджують слизову оболонку шлунково-кишкового тракту, а також поступово розчиняють емаль зубів, вимиваючи з неї кальцій. Такі ж процеси відбуваються в кістках, з особливою обережністю необхідно вживати напій смак коли та нафаня. Всі досліджувані напої містять штучні барвники та ароматизатори, небезпечні для нашого організму. Саме барвники та ароматизатори призводять до активізації генів онкологічних. Речовини, що містяться в газованих напоях, згубно впливають на живі клітини. Вживання газованих напоїв є протипоказаним для людей, які страждають на фенілкетонурію, оскільки у всіх досліджуваних зразках був виявлений аспартам. Всі досліджувані зразки спричинили денатурацію білка, з чого можна зробити висновок, що аналогічним чином руйнування клітин та тканин проходить і в організмі людей, які споживають ці напої. У ході досліджень було встановлено також метали, які наявні у зразках напоїв, але на етикетці напою не вказані. Вживання газованих напоїв є шкідливим для здоров'я, оскільки сировина та складники напоїв несуть негативний вплив на організм. Дякую за увагу. До зустрічі!